В ландшафтному дизайні є категорія рослин, таких з дуже гарною статурою, яку називають архітектурними рослинами. І от до таких рослин належить головатень. Це висока рослина, вона 2 і більше метрів в висоту, з дуже гарним таким листям розкішним, виразним. Але, звісно, прикраса – це оці суцвіття. Бачите, які гарні. Такі кулясті, тому й головатень. Їх теж багато різних видів. Цей, бачите, головатень такий звичайний, з такими блакитними квіточками. Його можна використовувати для сухих букетів і для прикрашання свого саду. Теж гарний медонос, на ньому вже спостерігаю різних комах, але, бачите, ще не всі суцвіття розквітли. Але далі буде комах значно більше. Рослина з тим черсаком, який я вам перед цим показувала, дуже гарна, розкішна і одна з моїх улюблених.